Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто ВСЕ. Сьогодні ми з вами поговоримо про евкаліпт. І що це таке? Отже, евкаліпт – це рід дерев і дерев'яних кущів родини миртові, представники якого насамперед поширені в деревній флорі Австралії. Існує більше ніж 700 видів евкаліптів, більшість походить з Австралії, деякі з островів Нової Гвінеї та Індонезії, а один вид з Філіппінських островів. Отже, тепер про опис. Дерево евкаліпту має рівний стовбур, який досягає висоти 45-50 метрів. Кора рослини гладка, забарвлена в білий колір, проте вона може мати грубий рельєф. Евкаліпт є вічно зеленим деревом, форма і розмір листя рослини залежить від її віку. Молоде листя супротивне, вузьке або широколанцне, має довжину від 5 до 10 см, ширину від 2 см. Відрізняється блискучою темною або світлою зеленою поверхнею і ланцетовидною формою. Доросле черешкове листя досягає від 10 до 30 см у довжину і має серцеповидну форму. Проміжне черешкове листя відрізняється плоскою або хвилястою конфігурацією, розміщене почергово. Тепер про склад. Листя евкаліпту містить ефірну олію, дубильні та біологічні активні речовини, в якості якого основного компонента ефірної олії виступає цинеол. До складу листя евкаліпту також входять кислота елагова і кумарова, смоли та віск. Фармакологічна дія. Листя евкаліпту має протизапальні та антисептичні властивості, стимулює апетит і сприяє відкашлюванню мокротті. Цей рослинний компонент виявляє фунгіцидну та загоювальну дію, допомагає вгамувати больовий синдром. Заготівля сировини. Листя евкаліпта є цінною лікувальною сировиною, заготівля якої проводиться восени в жовтні-листопаді. Для отримання евкаліптної ефірної олії збирають листя зі всіх видів. Кожен із видів вибирають окремо. Молоде листя заготовлюють восени, доросле і те, яке перезимувало, можна зібрати весь рік. Його зрізають секатором вибірково. Сировину просушують і у приміщеннях з природою, вентиляцією або під навісом. Для цього рекомендується застосувати стелажі. При сушінні листя за допомогою апарата підтримують температуру не вище 40 градусів. Після підготовки сировину розсипають у ємності, які щільно закриваються. Ну а як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!